Всім доброго дня, дорогі друзі, мене звати Koemon, і у нас, у нас уже другий випуск по редстоун майстерні. І в цьому випуску я вам розкажу, як працюють повторювачі і компаратори. Це два, дві таких великих теми, особливо компаратори. Дуже багато є про що не розказати, але все по порядку. Спочатку у вас лайк, коментарій, і я буду починати. В цьому відео я розкажу про повторювачі і компаратори, я, я, я повторюсь, а в наступному вже будуть як передавати редстоун сигнал. По, вер, по вертикалі, по горизонталі, багато різних методів розкажу. А в цьому, випу, в цьому відео багато. Почнемо з того, що е, в попередньому випуску я вже розказав про методи при видачі і прийому сигналу, блоки, які приймають і видають сигнал, це не враховуючи блоки з нової версії. А в цьому відео я вже розкажу про повторювач. Почнемо з повторювача. Е, П, е, повторювач має такі функції, як підсилення сигналу, функція діоду і затримки. Почнемо з самого початку, а і функцію підсилення сигналу. Якщо ми подамо сигнал, наприклад, на повторювач тринадцятого рівня, він підсилить до п'ятнадцятого. Це працює не тільки з тринадцятим, а з будь-яким рівнем. Від одного до п'ятнадцятого, тому що п'ятнадцять це максимальне. Далі йдемо. Це функція діода. Це те, що повторювач пропускає редстоун сигнал тільки в одному напрямку. Якщо тут поставити тако, тому що стрілка йде от тако, вон стрілочка видно. Так само, як діод позначає, от, та, такий самий значок, отакий трикут, трикутничок, такий самий трикутничок то є, по типу стрілочки, щоб пропускати тільки в одному напрямку, в іншому напрямку не буде пропускати. Далі. Це функція, це в нас функція затримки. Це в нас йде кожен клік від одного до чотирьох можна зробити от один, один тік, два тіка, три тіка, чотири тіка. До чотирьох тіків можна зробити затримку. Якщо взяти легку математику, то якщо взяти п'ять повторювачів, тому що один тік це одна двадцята секунда. Якщо ми візьмемо п'ять повторювачів на максимальну затримку на чотири, це вийде двадцять тіків. А двадцять тіків це якраз одна секунда. Якщо ми вімкнемо, то якраз через секунду він вимкнеться, і через секунду він вимкнеться. Така прикольна фішка, можливо, комусь буде дуже корисно в редстоун механізмах. Далі ми йдемо в те, що повторювач може, повторювач може давати сигнал блок і також забирати з блока сигнал. Наприклад, от у нас повторювач задає сигнал, і також можна з любої сторони забрати цей редстоун сигнал. Так само працює і навпаки. Можна редстоуном подати і, повтор... і з повторювачем забрати. Це може бути корисно в тій, в тій чи іншій ситуації. Далі. Це така, мало хто про цю фішку розкаже вам, але це дуже буває корисно. Це те, що от, звичайно, повторювач просто подає сигнал. І якщо ми подамо на нього сигнал збоку, то він блокується. І незважаючи на те, що чи, чи буде сигнал на вході, він не буде бачити його. Він буде бачити, що він заблокований, він просто заблокований.
І тепер, якщо і до, до того часу він буде подавати редстоун сигнал або не подавати редстоун сигнал, в залежності, що було до, до блокування, поки блокування не зніметься. Це ми забираємо рычаг, рычаг і у нас забирається блокування. І можемо, якщо отак, цікаво, просто цікаво, подаємо редстоун сигнал, потім подаємо цей, і через якийсь час, через чотири тіка у нас е, гасне цей. Також дуже корисна функція те, що якщо ми подаємо просто редстоун, він буде тако зв'язуватися, ми не можемо по лініях. А якщо взяти повторюючи, вони, вони взаємонезалежні лінії йдуть. Можна дуже для компактних схем це дуже буває корисно. Якщо тобі треба максимально компактну схему, це дуже корисна штука. І в принципі про повторюючи це все. Така дуже маленька тема, але дуже корисна. Далі. Почнемо з... підемо до компараторів. Компаратори мають взагалі три виходи, три основних виходи. Це виход А, виход Б і виход С. Виход А і Б. Виход А і Б це входи, і виход С це у нас вихід, один вихід сигналу. Це в основному це якось так іде, можна по-другому якось. Ну це основний, як назначається. Також є два, от, і оця лампочка, оця задня, має дві функції. От, я спеціально зробив книжечку, це перша функція, якщо це факел по замовченню, якщо він не горить, якщо він не горить, то це порівняння сигналів, порівняння А з Б. Давай більш наглядніше все покажемо, всі вимикаємо, я забув вимкнути. Ми вимикаємо, ми нас йде вмикаємо. От, п'ятнадцять, як завжди, тринадцять, і він так само тринадцять видає. Якщо ми подамо більше, наприклад, чотирнадцять, то він бачить, що чотирнадцять більше, ніж тринадцять, і не видає редстоун сигнал. А якщо ми подамо редстоун сигнал менше, десять, то він бачить, що десять менше, ніж тринадцять, то він подає тринадцять. А якщо ми ввімкнемо цей факел, то саме тринадцять, бо подаємо так само десять редстоун сигнал, то він бачить тринадцять віднімає від десяти, тринадцять віднімає від десяти, і в нас виходить три. Мені цікаво ще одну фігню, чи буде так працювати. Просто цікаво зараз проекспериментувати. Ні, вісім. Якщо тут віднімемо, да. Якщо ми забираємо з одного, то він йде з другого. Він максимально великий сигнал, який у нього приходить з боку, виходить, він бере. Оце мені, мені просто тільки що, тільки що в голову збрело провірити. І я разом з вами провірив. Отака функція. От, хто, хто, хто ще раз можете прочитати про кожну із функцій цього, цієї тої лампочки. От, все. Надіюсь, надіюсь, все було зрозуміло. Далі. Далі, далі компаратор може також за, приймати, витягувати, значимо так, це сигнал з різних блоків. Де, декілька, як так, дек, декілька, невелика кількість блоків я вам покажу. Перший це блок, це у нас що? Redstone Програвач. Прог... Програвач. Це у нас програвач. Такого зламав його. І він може видавати, він може комп-, компаратор брати редстоун сигнал в залежності від яка там зараз знаходиться пластинка. Ось всі пластинки, як не всі, декілька пластинок, а саме п'ятнадцять пластинок, є, з якими може працювати компаратор. Бачите, яка пластинка стоїть, і видавати певний рівень, рівень сигналу. Кому цікаво, то можете побачити. І давайте перевіримо. Пікстеп, номер Пікстеп. Всіх багато, от дивимося книжку Пікстеп, тринадцять рівень сигналу має видавати. Ставимо Пікстеп. І, і ми бачимо, що видає тринадцять рівнів сигналу. Ми забираємо. І все, і в нас пропадає редстоун сигнал. Далі, та саме торти. З тортами теж може працювати редстоун. А саме, якщо ми візьмемо повний торт, це чотирнадцять, і кожна з'їдена частинка торта це дві, це дві єдиниці сигналу. Одна ми з'їли, це буде дванадцять, потім дві з'їли, це десять, і так у нас падає до двох. Все логічно. В принципі, все логічно, тут немає про що розповідати вам. Далі, йдемо далі. Це у нас кот, це в нас кот казан. Це казан, в який можна наливати зілля. Зілля, воду чи зілля, воду в основному. Також можна наливати лаву, і це буде працювати так, так само, як з, на прикладі з водою, без всякого. Це видає нуль, з од, один, один рівень це один, два це два, три це три. В принципі, все логічно, тут немає про що розказати. Далі. Також може працювати в нас компаратор. Бачите, як стоїть предмет в рамці. Якщо немає предмета в нас, то видає логічно, що нуль сигналу. Якщо у нас є предмет, то він видає. І в, і в залежності від положення, як стоїть у нас цей предмет, в залежності від під яким градусом можна, ми можемо його повертати по сорок п'ять градусів, видає певний редстоун сигнал. Якщо ми раз клікнули, а сам повернули на сорок п'ять градусів, видає два. Два рази клікнули, то а сам повернули на дев'яносто градусів, це у нас видає три. І так у нас йде потрішки, у нас додається. Зараз нажимаю спеціально еф один, і ви можете побачити, як залежить від повороту у нас кожен редстоун сигнал. Побачили, зайшли в світ, проекспериментували, йдемо далі. Далі він може, компаратор може бачити, скільки, в залежності, який відсоток заповнено наш скриня, чи самий роздавач, та чи інший блок, чи вагонетка це саме, чи вагонетка, наче теж, да, має, має пам'ятати, має, має рахувати, але це, це, це я точно не знаю. З вагонетками я рідко працюю, і з вагонетка компаратор рідко, в основному це де воронка, скриня, і в основному це воронки скрині, компаратори. Бо в основному люди витягують з блоків сигнал.
А саме, наприклад, у нас йде заповнено на ось, на ось такий відсоток, це заповнено три пов-, чотири повні слота і і п'ять слот це не повний. Навіть якщо ми його заберемо забрати, нічого не буде мінятися. Тут залежить, а якщо ми сюди ще закинемо тридцять два, то вже буде багато мінятися, тому що в нас іде змінність сигнал відсоток заповнення тут більше, ніж відсоток заповнення тут, тому що тут дев'ять слотів взагалі, а тут всього тут двадцять сім слотів, а заповнено всього п'ять з половиною слотів. По... Там залежить, там є спеціальна формула, але просто, щоб винти певний сигнал, мало хто буде враховувати формулі, швидше буде просто проекспериментувати і видати з допомогою компаратора певний редстоун сигнал і просто закинути певну кількість стак-, не, не стакабельних предметів, стакабельних предметів взагалі як потрібно. Далі. Може, е, цей компаратор може забрати редстоун сигнал з ось цього цікавого блоку. А як він називається, ви можете написати в коментарях. Якщо ми, нас в даний момент видає од-, однаковий рівень сигналу, але такий прикол, у нас різні сторінки. Тут одинадцята сторінка з п'ятнадцяти, тут у нас іде п'ятнадцята сторінка з двадцяти, а тут у нас взагалі четверта з п'яти. Тут залежить як. На якій сторінці відкритий, там теж є спеціальна формула, але просто дивіться, там о, о, теж може витягувати рівень сигналу в залежності від яка сторінка відкрита. Це теж бу-, бу-, дуже, може бути дуже корисно з-, в певних редстоун сигналах, редстоун фермах, редстоун схемах, фермах. Тому що можна, нам потрібно, коли гравець відкриває певну сторінку, аж тоді, щоб спрацював певний редстоун механізм. Отака може бути вам фішка. Також може бути так, якщо гравець, коли за-, заповнює на певний рівень свій, свій якір відродження, то може працювати отак. Теж один це три, два це два це сім, один, три це одинадцять і повний це чотири, а саме чотири це в нас п'ятнадцять рівень редстоун сигналу може видавати. Також нас можна щитувати з вулів. Це може дуже бути корисно, тому що ми можемо зробити отак, і тут redstone lamp. Redstone lamp ліпити один, щоб знати, де він знаходиться. <laughs> Можемо поставити redstone lamp і зробити так, щоб, наприклад, у нас тако, чи як там, я не знаю, я не можу при... У мене за секунду так схема в голові не образовується. Одним словом, кинути redstone так, щоб коли нас заповниться повний вулик, щоб ми не бігали, не шукали, який вулик на заповнений, який не заповнений. Ми просто дивимося на лампочку. Ага. Дивимося. У нас ця лампочка загорілась. Ага, ця лампочка загорілась.
Ага, ця у нас лампочка загорілась, тоді можна на ню подавати, тоді сюди треба піти, зібрати. Ага, коли, а в нас ці ще не горять, значить ці, ці ще рано. Або можна зробити так, щоб у нас по рівнях, так само, от, наприклад, один, це у нас один, два, три, чотири, п'ять. Це все можна зробити, щоб, наприклад, у вас по рівнях було. Тако, світильники, щоб ви бачили, ага, скоро треба буде зібрати цей, а оцей ж зібрати ще не скоро. Корисно, корисно. Далі. Також можна запрацювати з компостник, компостником, блоком компо, компостером. В залежності від скільки них заповнено, стільки може і видавати редстоун сигналу. В принципі, тут логічно. Написано, повниться вісім. І кожен рівень це один рівень редстоун. Також може працювати з зіллєварками, всякими другими блоками, але це менш важливо, я просто хотів розказати основні блоки, які можуть працювати. Якщо вам це відео було корисне, то ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі у наступному відео з редстоун схем або іншому відео на цьому каналі.